Ну, по-перше, а як державний діяч кажу, що правильно, що провели конкурс і взяли гроші.
Спочатку за одну ліцензію в державний бюджет, потім в іншу.
Так. Я, я не вірю в те, що є можливості, є можливості запровадження чотири джі одразу.
Так.
Не вірю. Тобто технологічно це можна зробити. Чи, чи було б це запроваджено? Ні, не зап-, не запровадиться. Поясню вам логіку, е, таких рішень. Нема споживача, який би готовий, готовий був би заплатити за послугу на такій швидкості, про які ви говорите. Споживач є, але, е, окупність цих пристроїв не дозволила б запроваджувати чотири джі одразу. Тобто економіки немає.
А окупність мережі на частоті дві тисячі сто мегагерц.
Економ... І ще... Е, я
Замість L T E, яку можна побудувати на нижніх частотах. Ви це теж.
зрозумію, зроз-, ну, це ви вже в технічній подробиці, правильно ви все говорите. Питання в наявності ринку. Немає ринку для чотири джі, для того, щоб була окупність.
Так ринок три G весь в C D M A. Ті, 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 хто кому він
C D M... Зараз він весь C D M A, да.
Таке, таке, таке
потрібен.
Да, така він є, він існує.
доповнення.
Тобто зараз запровадження три джі дозволить окупити операторам ту тех-, е, ті технологічні,
Ліцензію.
Я зрозуміла, наступного разу треба
технічні пристрої. Ні, ну ліцензію зрозуміло.
Технічні пристрої.
приводити Данченка. Вже без Данченка.
Не приводити, а
А, таке доповнення до, до, до
Останній
закувати в це.
попереднього питання.
коментар, будь ласка.
Дивіться, ви кажете окупність. Я знаю, що, наприклад, в Південній Кореї, в Сінгапурі, там, наприклад, мобільний зв'язок безкоштовний, е, Wi-Fi пок- Wi-Fi покривається дев'яносто дев'ять відсотків е, країни, і це безкоштовно. Коли я з- питаю, як? Ну, в плані, що от, економіки, кажуть, кажуть, ну,
Я вам поясню як. Е, зменшуємо нашу державу до розмірів Сінгапуру, і я вам забезпечу п'ять, п'ять джі або Південної
і, і Південної Кореї, так?
Шановні, якщо у вас ще
Кореї. Тому
Е, Добре, вони аргументували тим, що це дуже позитивно сказується на розвитку економіки.
якісь коментарі, то
це правда.
Та правильно.
Ну,
Це правда. Так, е, і ще раз, ви ж, е, поставте тоді, я...
бізнесменам вигідно спілкуватися без обмежень.
Так технічно на отакенькій території це зробити і на здоровенній.
Південна Корея? Південна Корея.
Південна Корея – це чотири наших області. Ну, що ви кажете? Ну, я, да, не треба порівнювати.
Не зрівнюй.
І в дійсності, якби був інтерес, е, у операторів до чотири джі, повірте, вони б вже стояли з грошима і давали б їх. Ну, за, за ліцензію на чотири джі. Нема попиту зараз на цей ринок на таких швидкостях.
Ну, ви розвиток країни визначається вольовим рішенням, а не попитом.
Вольове рішення, в-, почекайте, ви, ну, хто, хто профінансує це вольове рішення?
Ре...
Не в часи війни.
Регулятор, ре- регулятор визначає, не.
Ні, ви давайте жити в реальності. Знову, ви не вилітайте з реальності, будьте тут, на землі. На землі, кажуть вам, ринок визначає попит. Немає попиту на чотири джі в силу
Вони ж платять за
Якщо
Коли є
того, що...
вас ніхто не
ліцензію.
конкур... Коли є конкуренція.
готовий.